Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, вітаю всіх вас з неділею Жен Мироносиць. Свята Церква сьогодні повертає нас до Голгофи, до гробу Господнього. І тому цей праздник є наповненим великим духовним змістом. Ще неділя Жен Мироносиць називається святом, днем церковних жінок, святом жінки в церкві. Чому? Навіть люди не зовсім церковні, але котрі читали Святе Євангеліє, добре обізнані з історією життя Христового на землі, Його подвигом хресним аж до смерті і славним Воскресінням. І знають, що жінки, мироносиці, яких так церква назвала, йшли за Христом від самої Галілеї. Їх було, напевне, немало, але нам Євангелія називають лише декілька імен. Це Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Іосії, Сусанна, Іванна, Соломія. І хоч в Євангелії прямо не вказано на сестер Лазаря, Марфу і Марію, напевне, вони теж були з Христом і в останні дні Його життя в Єрусалимі, і біля Голгофи, і потім йшли до гроба вранці, ще коли було затемно, щоб помазати тіло свого Божественного Вчителя. Великі уроки дає нам це свято. Найперше, ми повинні вчитися справжній християнській любові. Власне, це і праздник торжества, перемоги любові. Адже на здоровий глузд, на логіку, напевне, мудра людина була б в такому непорозумінні. Який сенс йти туди, до гробу, який закритий важким каменем? До того ж, небезпека була, що їх можуть заарештувати. Навіщо це все було робити? Але ми бачимо, як Господь винагородив цих жінок, мужніх, хоча це слово вказує на чоловічі якості, але чоловіки, які мали бути мужніми, розбіглися. Лише Ян Богослов був з Пресвятою Богородицею і, напевне, жінки-мироносиці стояли неподалік, коли Ісус Христос страждав і помирав на хресті. А от ці жінки благочестиві, які під час земного подвигу Ісуса Христа служили Йому в побуті, брали на себе тягар, який є неминучим в такому служінні Ісуса Христа, коли себе людина цілком присвячує служінню, великій меті, заклопотаний весь час, а хтось має потурбуватися і про його сьогодення, як і це належить бути і в родині. І от Ісус Христос і Його учні користувалися тими послугами по господарству цих жінок, які були відданими ученицями Ісуса Христа, так що за їх подвиг, за їхню любов, особливо яка виявилася біля Голгофи і вночі, в неділю, коли йшли до гроба, щоб помазати тіло Ісуса, Господь виявив їм велику вдячність. Власне, те, що вони першими сподобалися почути звістку про Воскресіння Христа, яку благовістив їм ангел в гробі Господньому. А потім, коли вони в такому тремтінні, трепоті внутрішньому і з жахом це сприйняли і в страсі, і в радості побігли, щоб учням сповістити, сам Господь їм з'явився і сказав: «Радійте, радуйтеся». Це однозначно треба сприймати як винагороду Господню цим жінкам, які показують всім нам приклад самовідданого служіння, любові, насправді євангельської, і до Бога, і до свого ближнього.
Я думаю, доречним буде провести паралель між цими славними жінками-мироносицями і тими парафіянками, тими православними вірними, які наповнювали храми в роки гонінь під час режиму атеїстичного, коли люди, які працювали, особливо займали високі посади, можливо, і вірили в глибині душі, можливо, і потайки молилися, і дітей хрестили, але в храм боялися йти з відомих причин. А ось саме такі прості, в основному вже зрілого віку, і пенсіонерки в тому числі, йшли до церкви і підтримували священиків, які були для суспільства, ну, інколи як прокажені, ті, які згідно з тою наукою безбожною несли темряву, а не світло. Хоча насправді, як кажуть, з хворої голови на здорову перекладали ці люди без царя в голові і Бога в душі. І оці парафіянки, яких я ще застав і школярем, молився разом з ними, вони справді були тими мироносицями, які оберігали своїх священників від нападок, від труднощів, помагали чим могли. І я думаю, сьогодні, якщо вітати всіх жінок з Днем жінки в церкві, то найперше треба тих парафіянок, ветеранів, яким вже по 80, а то й більше років. І коли я їх зустрічаю не лише тут у кафедральному соборі, а під час візитів на парафії, то щиро схиляю перед ними голову і навіть руки цілую, просто так серце моє велить шанувати, бо іншого вияву любові і вдячності єпископа цій опорі церкві не можна виявити, ну хіба що грамоту архірейську благословену дати. Але головне, що вони вже нагороджені Богом, що сподобалися бути в шерезі, в ряду цих жінок-мироносиць. Отож, ця любов, відданість жон-мироносиць нами повторюється і відновлюється завжди в пасхальну ніч, коли ми з вами виходимо з храму о 12 годині ночі, опівночі, на хресний хід І несемо з собою лише те, що залишилося, як і для жон мироносиць, після смерті Ісуса Христа. Його хрест і Його слова в Святому Євангелії. І з цим йдемо навколо храму. І це хресний хід не хода переможна, не хода торжества урочистості, а це той стан, ми намагаємося зрозуміти, відчути і повторити в своєму серці переживання жінок, які йшли до гроба, хоча б побачити мертвого Ісуса і помазати Його тіло миром. Ішли, як я вже сказав, ну, без розміркування, адже гроб був закритий великим каменем, якого треба було декільком мужчинам, чоловікам прикотити, щоб закрити отвір. Ішли і міркували, а хто нам цей камінь від гроба відкине? І ось ми теж йдемо, хоч ми знаємо, що Христос воскрес, але жони мироносиці цього ж не знали, і ми з ними йдемо в такому очікуванні, що буде, для нас невідомість. І замість Ісуса Христа, мертвого похованого, ми зупиняємося вже після третьої ходи, третього кола перед головними дверима в церкві, і раптом вони відкриваються під час співу «Христос воскрес із мертвих». І ми входимо, як в гріб Господній, і почувши звістку ангела, що нема його тут, він воскрес. І потім сам Господь зустрічає мироносиць, так само ми зустрічаємося з ним. Оце винагорода за любов, яка потім перейшла в віру, віру тверду, таку, що ці жінки побігли вже групками невеличкими, а Марія Магдалина зовсім окремо до учнів і говорить: ми бачили воскреслого Ісуса. Учні не розуміють, не вірять, не сприймають. І навіть, пам'ятаєте, Івана від Луки, коли Лука і Клеопа йшли з Єрусалима, Христос приєднався до них, вони не пізнали. І каже: що ви такі сумні, такі збентежені? А ти що, не чув, що було в Єрусалимі? Чи ти тільки прийшов? А Христос питає: а що ви маєте на увазі? І розповідають, от був у нас наш вчитель, вчив, і ми сподівалися на його перемогу. А от третій день, як він вже страчений. І деякі жінки сказали, що він живий, і що вони навіть його бачили, але ми не бачили, і ну, в такому непорозумінні. І Христос став пояснювати, о, каже, ви такі несмысленные, косные сердцем.
Браті і сестри, от така любов спонукала їх до подвигу і завершилася тим, що ці жінки немічні стали апостолами для апостолів. І потім разом з ними звершили своє служіння. І, до речі, сьогодні Свята Грузинська церква вшановує пам'ять також цариці Тамари. Але ми теж святкуємо, бо братні церкви, весь православний світ знає цю жінку знамениту, дочку грузинського народу. І тому, дорогі браті і сестри, будемо вчитися любові жон-мироносиць. А ця любов до чого повинна спонукати? Якщо ми любимо, то ми повинні виявляти це в своїх діях. Любимо Бога, треба Слово Боже читати, молитися. Любимо ближнього, бути до нього привітним і добро робити, так любити, як себе. Любимо батьківщину, треба примножити її красу і славу, треба схиляти у шанобливому поклоні тим, хто її захищає. Оце буде любов. І, звичайно, винагорода неминуча. Дорогі браття, найперше сестри, дякуйте Богові, що ви в Христі маєте одинакову ступінь тих дарів, які Господь дає в Святій Церкві. І вже для християна немає, щоб чоловік займав положення зверхності, щоб чоловік був більш обдарований, чи від національності це залежало. Всі ми в Христі рівні. Немає, каже апостол, уже чоловіка і жінки, мужеського пола і женського, немає і єврея і елліна, немає варвара і скіфа. Тобто Христові дари, які церква нас обдаровує, дає можливість і жінці звершувати своє служіння Святій Церкві. І нарешті запитають, ну а як 8 березня поряд з цим? Що 8 березня? Ви знаєте, хто його ввів в обіг, в побут? Дві жінки, Клара Цеткін і Роза Люксембург, віддані дочки свого народу. І це свято стоїть поряд з Пурімом, єврейським святом відомим. І Есфір, Естер, ця відома жінка ізраїльського народу, дівчина, звершила подвиг. І це доречно, що справжнє свято єврейських жінок. І ми знаємо цю історію. А для християн, особливо для православних, оце справді привід для шанування жінки, тому що мироносиці, Вони нам показали універсальну любов, любов, яка вводить нас в Царство Небесне, і ця любов пошириться на весь світ. Якщо там ті історії, пов'язані з 8 березня, це свято народу, це слава і честь, і благо того народу, якому була ізраїльському Есфір, Естер, то жони мироносиці – це святі усієї церкви і всіх православних народів Нового Ізраїлю. Хай Господь винагородить вас, дорогі жінки, які в церкву ходять, трудяться, за те, що ви завжди вірні тим заповітам, які прийняли в Христі, і щоб ви були гідні тої слави і тої честі, яку отримали жони мироносиці. Амінь. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!